Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В сьогоднішній воскресний день наша неділя іменується неділею про митаря і фарисея і вважається першою підготовчою неділею до Великого посту. Великий піст наскільки цінується з давніх давен у церкві, що має свої <clears throat> підготовчі дні і навіть тижні, для того, щоб людина війшла у нього поступово, для того, щоб усвідомила думками і звикла в тому числі і до пісної їжі. Все продумано мудро для того, щоб людина могла тільки цими інструментами користуватися, використовувати на свою користь. І в сьогоднішній притчі євангельській Господь говорить притчу, розповідає про митаря і фарисея, що зайшли дві людини у храм і почали молитися. Хоча це і являється притчою євангельською, але деякі святі отці говорять, що вона настільки близька до реальності, що, можливо, Господь, перебуваючи у храмі, сам на свої очі бачив цих двох людей, які так молилися. І отже, він говорить, що зайшли у храм фарисей, це той, хто добре знали Божий закон, і ті, хто йому слідували, ті, хто все виконували, і зайшов у храм ззаді митар. Це той, хто збирав податки. Минулої неділі якраз читався євангельський уривок, притча про митаря Закхея, який теж збирав податки і теж запросив Господа у свій дім. І от стояв ось цей митар ззаді у храмі, каявся, бив себе у груди по давній <clears throat> єврейській традиції, показати, як говорить церковною слов'янською мовою, на персех, тобто у груди персі, бив себе і казав: «Господи, прости мене грішного». І стояв спереді храму цей фарисей, який добре знав всі закони Божі, і говорив і молився так, що: «Боже, я все виконую, я пощуся два рази у тиждень, я плачу десятину зі своїх доходів, і я не такий, як той митар, який ззаді зайшов у храм, і я не такий, як інші люди, які займаються прелюбодіянням і хитрістю, крадуть». Він себе в цій молитві більше виправдовував. І, звичайно, що сам фарисей став уособленням, таким образом лицемірства на всі віка. І Господь часто говорив, <clears throat> що потрібно берегтися такої букви закону. Господь говорив, як написано в Євангелії від Матфія: «Бережіться закваски фарисейської і садукейської», маючи на увазі, що не майте собі такого лицемірства. По закону Мойсеєвому в той час піст був приписаний для євреїв лише один раз у році. Але фарисеї після Вавилонського полону почали деякі поститися частіше. Але частіше вони постилися, як показує Священне Писання, не для користі собі, а для того, щоб показати себе вищими в суспільстві, що вони виконують щось більше, ніж інші люди. Як і цей фарисей молився, що я, Боже, пощуся два рази в тиждень, хоча цього приписано на той час не було.
Чому повчає нас ця притча? Якраз і у день пам'яті ще новомучеників сьогодні і сповідників нашої церкви, новомучеників мається на увазі тих, які постраждали у новому часі, тобто порівняно нещодавно по відношенню до нашого життя, а саме у ХХ столітті. І ми називаємо цей день новомучеників і сповідників церкви Руської, тому що на той час багато мучеників було у всіх країнах пострадянського простору. Це була на той час здебільшого і одна країна, і одна церква. Тому ми їх згадуємо в такому єдинстві. Вони постраждали і в куточках деяких Казахстана, і Росії сучасної, і України, і Білорусі, і радянська влада якраз доганяла цих людей. Але їх склалася на велика, така велика кількість, що церква виділила їм окремий день, собор для того, щоб згадати всіх разом, в тому числі і тих, можливо, кого імена ми не знаємо. І якраз Господь в цій притчі вчить нас, в тому числі і вірності, яка була в цих новомучеників, і в першу чергу не бути лицеміром, тому що лицемірство вкоріняється в кожному народі і в кожній людині, часто буває в сім'ї, в родині таким чином, що, бачачи лицемірство батьків, дитина сама волі-неволі навчається бути нещирою. І в суспільстві, і в той час <clears throat> фарисеї, які добре знали Писання, які молилися на показ і робили багато чого на показ, що Господь засуджував, і в той час, здавалося б, так давно це мало би забутися, але в кожному поколінню гріх будь-який, він росте і примножується. Немає такого гріха, який би з часом людством був повністю поборений, переможений. Людина завжди з народження часто зрощує собі багато страсті, піддаючись на спокусу диявола. І от лицемірство, нещирість – одна з таких страстей, яка може вкорінитися в людині. І вона в тому числі дуже вкорінена в сьогоднішній день. Коли, ви знаєте, в деяких країнах кажуть, що є такий індекс щастя, індекс того, як люди відчувають себе радісно і щасливими. Там і Германія, і Нова Зеландія, різні опитування проводяться, хоча приходять до того, що люди один одному усміхаються, а потім ні з того, ні з сього, кажуть, людина звершує самогубство. І так буває і в нас, в наших людей точно так само. Наче хороші відносини, а людина йде і закінчує життя самогубством. Чому? Тому що була нещирою, не все розказувала і своїм оточуючим, і усмішка була у вигляді маски натягнутої, і не було щирості, і в тому числі не відкривалася в покаянні, боялася відкритися свої думки і те, що її насправді турбує. Так само серед юних людей часто буває, передається від батьків така Думка, щоб нікого не образити, не сказати чи вчительці правду, не сказати комусь своїм оточуючим. Можливо, краще промовчати, аніж постійно лицемірити і бути нещирим. Тому що коли дає Господь таку ситуацію, дає можливість нам, що ми один на один з'являємося, залишаємося з якоюсь людиною, то, напевне, ця ситуація дана нам для того, щоб сказати їй правду, що ми думаємо, що ми хотіли би донести, аніж роками носити в собі, роками в собі зрощувати в голові оцю думку, яка дуже часто перетворюється в агресію і злобу по відношенню до іншої людини. Ми цього не говоримо, мовчимо, але в собі носимо це, і воно в нас росте і нас самих з'їдає зсередини. Не когось, а нас самих. І Господь закликає: бійтеся закваски фарисейської, тобто бійтеся лицемірства, будьте трішки щирішими, говоріть частіше і більше правду, тому що якщо будемо старатися говорити правду і іншим, то потрібно і бути чесним і правдивим по відношенню до самого себе, знати і розуміти свій стан, знати, в якому стані я знаходжуся. А інколи буває, людина живе і не задумується про свій стан. Кажуть, достатньо залишитися на 3 дні вдома в стінах, самому на 3 дні в хаті, і побачити, які думки будуть тобі приходити, які думки будуть тебе спокушати. Це і буде по-справжньому те, що робиться в тебе в голові, а не тоді, коли ти в суєті, загнаний роботою, за щось хвилюєшся, клопочешся і не маєш часу звернути на самого себе, що в тобі робиться. Тільки коли ти звертаєш увагу на свої помисли, на те, що ти говориш, заспокоюєшся, навіть буває в кінці дня сядеш на диван, відпочинеш, подумаєш про свої вчинки і слова, зробиш короткий аналіз і вже стає чистіше і світліше в голові. А якщо й помолитися при цьому всьому, взагалі людина відчуває благодать. Я бажаю усім слідувати якраз цьому митарю, який стояв ззаді у храмі, розумів свою грішність і намагався бути скромним. А Господь говорить, що ті, хто буде останніми, вони стануть першими. А ті, хто на показ це робить і хочуть бути першими, вони стануть останніми. І сьогодні, в тому числі, скромніші люди, скромніші, які усвідомлюють свою гріховність, вони, як правило, ще й вірніші. Вони і довше зберігають вірність і в сімейному житті, і в суспільстві, і один з одним. І якраз такі новомученики-сповідники, які постраждали в минулому столітті, це були і єпископи різні, і священники, і рядові духовенство, і високого чину до патріархів, які сиділи в тюрмах, пройшли багато ссилок, важких роботи, 70 років гоніння. Ці люди якраз були чесні з самим собою і мали сили зберегти вірність Богу і своїй вірі, і своїй церкві. Вони нам служать приклад, тому що вони жили порівняно недавно від нас. Вони якраз жили в минулому столітті. Є такі, що померли вже в 2000-х роках, але пройшли великі тюрми і страждання. І вони пройшли це не просто само собою так було, а вони пройшли це тому, що усвідомлювали, для чого вони це роблять, мали в собі якраз це бажання, мали в собі таку велику віру. Нехай Господь і нам пошле таку віру і скромність усвідомлення гріховності, яка була в цього митаря з цієї притчі. Амінь.